Привіт, мої віддані підписники! З вами знову я, його величність Percivald. Сьогодні хочу розповісти вам про мою останню експедицію у світ дикої природи, а саме на моє власне подвір'я. За вікном я побачив його, справжнього хижака, потужний, великий і з цим зухвалим поглядом, ніби він власник усієї території. Звісно, я маю на увазі голуба. Так, не смійтеся, ці птахи найпідступніші істоти на світі. Вони ходять по моїй землі, збирають мої зернятка для пташок і навіть не питають дозволу. Я не міг цього стерпіти. Тому з усією своєю котячою грацією я вискочив на підвіконня і почав видавати бойові кличі. Це було епічно, я був готовий до битви, до захисту своєї території. Але голуб просто подивився на мене, спокійно клюнув ще одне зернятко і полетів геть. Схоже, він не усвідомив, наскільки серйозну загрозу я для нього представляю. Але це ще не все, є ще білки. Ці спритні пухнасті бандитки бігають по моїх деревах, ховають свої горішки і постійно дратують мене. Я вже розробив цілий план операції з витіснення білок. Моє людське рабство, побачивши це, просто називає мене дивним. Але вони не розуміють, я не дивний. Я охоронець природи. Я стежу за порядком, захищаю моє подвір'я від нахабних голубів і незрозумілих білок. Це ж моя робота. Тож, якщо ви хочете побачити, як я і надалі буду боротися за своє місце під сонцем і біля миски з кормом, обов'язково підписуйтесь на мій канал і ставте вподобайки, щоб я мав сили для майбутніх битв. З котячою відвагою, ваш Percivald.